Взялися по-серйозному. Колишній керівник Рівненського обласного Т Ц К та С П Сергій Луцюк під вартою з липня дві тисячі двадцять третього року. Періодично чоловік просив відпустити його під заставу, та все марно. Його звинувачують у насильстві щодо підлеглого, грабежі та набутті статків, вартість яких перевищує офіційні доходи. Зокрема, у Д Б Р встановили, що підозрюваний володіє нерухомістю та землею вартістю у понад сорок шість і шість мільйона гривень. Втім, це уже наслідок розслідування. Причина потрапляння екс-воєнкомом під слідство – ось це відео.
Я, я, я розкажу.
Протягом слідства екс-воєнком просив змінити йому міру запобіжного заходу із тримання під вартою на менш суворо. Під час останнього апеляційного судового засідання Сергій Луцюк це прохання аргументував ось такими словами.
Обвинувачений вказав на значне погіршення стану свого здоров'я. Також просив врахувати, що його старший син нині виконує завдання в зоні бойових дій, а меншому лише три роки. Взяти до уваги факт перерахування особистих коштів в розмірі трьохсот тисяч гривень на потреби Збройних сил України. Йдеться на сайті Рівненського апеляційного суду.
Після понадрічного перебування у СІЗО його апеляцію задовольнили і встановили розмір застави на суму у чотириста п'ятдесят чотири тисячі гривень. Кошти знайшлися, і Сергій Луцюк другого серпня вийшов на волю. Втім, наступного дня слідчі Д Б Р вручили екс-воєнкому уже четверту підозру.
Цього разу він підозрюється у перешкоджанні законній діяльності Збройних сил України. Стаття сто чотирнадцята з приміткою один Кримінального кодексу України. Зокрема, йдеться про умисне сприяння громадянам в ухиленні від мобілізації та військової служби в умовах воєнного стану.
Сергія Луцюка затримали і п'ятого серпня обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Наразі військкому може загрожувати до дванадцяти років позбавлення волі. Слідчі дії за чотирма підозрами тривають. Вадим Мороз, телеканал ITV Media Group.